Григір Тютюнник, Ласочка. Як сонце тільки-но червонило небо на сході, Арсен уже сидів у човні біля своєї верби і пильнував за вудками. В лісі бродив туман, підзолочений сонячним промінням, туркотіли припутні, вистукували дзьобами дятли, а іноді лунко тріщало галуззя і було чути хро-хро, хря-хря. Арсен знав, що то вепри з виводками вепренят вертаються з нічного пасовиська у свої сховища. А одного разу, коли Арсен, зігрітий сонцем, куняв у човні, то підводячи, то опускаючи голову, за спиною у нього почулось тоненьке скімлення. Арсен прокинувся і огледівся. Високо на кручі, супроти човна, схиливши голову набік, стояло лисеня. Воно дивилося трохи здивованими і зовсім нехитрими очима. Потім перевело погляд у задок човна і облизнулося. На дні, засланому травою, лежала риба. «Ачу», – сказав Арсен і ляснув себе долонею по коліну. Лисеня трохи позадкувало, проте не втекло. «Бойове», – сказав Арсен, – «то що тобі, рибки закортіло?» Лисеня тоненько писнуло. «Ну на вже», – Арсен трохи подумав і додав. «Ласочка». Рибина летіла вище лисеняти, але воно прудко підскочило й хопило її передніми лапками. «Молодця», – похвалив Арсен і заходився міняти наживку. А коли озирнувся, лисеняти вже не було. Однак наступного дня воно прийшло знову, і знов Арсен кинув йому рибину. Одну, бо лисеня більше не просило. Так вони й потоваришували. Незабаром лисеня вже знало, що його звати Ласочка, і що коли Арсен каже «встань» або «ляж», то треба вставати або лягати. Знало також і те, що риба інколи не клює. Сидить, сидить Арсен, а поплавки на його вудках ані ворухнуться. Тоді ласочка не скімлила і не молотила хвостом по землі, як завжди, побачивши у човні рибу, а лягала в траву і ждала. Арсенові набридало дивитися на нерухомі поплавки, і він часто густо засинав. Сидить і спить, а якось чує крізь сон, ласочка дзевулить. Прокинувся, аж поплавка на одній вудочці немає, поринув.
А лисеня на кручі вухами пряде, передніми лапами дрібушить, витанцьовує од нетерплячки. Вхопив вудочку, смик, є окунь. На, ласочко, це ти спіймала, весело сказав Арсен і кинув окуня на кручу. З того дня він уже не боявся спати, бо як тільки поплавок ворухнеться, то ласочка його й розбудить. Так вони й рибалили вдвох. Потім настала довга-придовга зима. Ліс прибрався в іній та ожеледь, і не співали вже в ньому птахи, тільки вітер ночами завивав у гіллі. Старий Арсен уже не ходив на річку, але часом згадував ласочку. Де то вона тулиться в таку холоднечу? А весною, коли крига скресла і сонце вгріло, одніс Арсен човна на річку, полагодив вудки і знову, як торік, сів ловити рибу, бабі та онукам на юшку. Вудить та все озирається, чи нема, бува, ласочки. Раз, і вдруге, і втретє – немає. А вчетверте озирнувся, стоїть на кручі велика пухнаста лисиця з розумними, але зовсім не хитрими очима, а поруч неї лисеня. «Ласочко», – невпевнено покликав Арсен. Лисиця задрібушила передніми лапами, замолотила хвостом по землі, лягла. Лисеня ж, побачивши у човні рибу, облизнулося й тихенько заскімлило. «Те-те-те», – весело сказав Арсен, – «це що ж виходить, я увесь ваш рід годуватиму?» І кинув на кручу рибину. Лисеня спіймало її передніми лапами і стало їсти. А ласочка сиділа нерухомо, пильно стежачи за поплавками. З того часу вони рибалили втрьох.